Коли церква почала поступово розширюватися, милосердна любов карітас поряд із звершенням святих таїнств і проголошенням слова стала одним із істотних секторів її діяльності. Діла милосердя супроти вдів і сиріт, в'язнів, хворих і нужденних становлять її суть такою самою мірою, як звершення святих таїнств і проголошення слова. Церква не може знехтувати ділами милосердя, як не може не звершувати таїнств і не проголошувати слова.
Сьогоднішній день був нагодою знову зустріти Господа у своїй щоденності. Був нагодою Його ближче пізнати, можливо, з ним спілкуватись особисто чи за посередництвом інших. Так, як і у перших віках християнства, так і сьогодні ми можемо не тільки про нього проповідувати, не тільки йому служити, поклонятися, але також його наслідувати. Вітаю всіх вас, хто сьогодні може зарахувати цей день як день наслідування свого милосердного Бога. Бо цим, властиво, ми відрізняємося від інших послідовників релігій. Помолімося спільно разом до Пресвятої Богородиці. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Щедро уділяю вам благословення на цей вечір і цю ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.